Добрий день, всіх вітаю на каналі Безпечне водіння. Зараз будемо знімати маршрут п'ятий в місті Кременчук, виїжджаючи з ЦНАПа. Цей маршрут рідко попадається, але він є. Так, виїжджаючи з ЦНАПа, дивіться, що ми з вами робимо уважно. Ми з вами знімаємо з ручника, вмикаємо показчик повороту лівий, починаємо рух. Добре, починаємо рух. Зараз у нас буде ворота відчинятися, шлагбаум, будь ласочка, шлагбаум відкрийся. Виїжджаючи, будьте уважні, обов'язково подивіться ліворуч, трошечки тут, да, пригальмуйте, подивіться праворуч, щоб нікого не було. І ми з вами, з вами рушаємо. Рушаємо, далі нам потрібно з вами виїжджати ліворуч. Будьте уважні, при виїзді дивіться уважно на пішоходів. Вмикаємо обов'язково лівий показчик повороту. Якщо він у вас вимкнувся, обов'язково дублюйте. Під'їхали, дивимося, що у нас їдуть автівки. Так. Подивились теж праворуч, що нікого нема. І повільно, повільно, повільно виїжджаємо. Не поспішаючи, дивимося на припарковані автомобілі, також на переривчасту смугу, яка розділяє у нас потоки попутного напрямку та зустрічку, зустрічного напрямку. Дивимося на світлофор, ми з вами, нам потрібно повернути ліворуч. Вмикаємо обов'язково заздалегідь показчик повороту лівий, під'їжджаємо до перехрестя, не нажаючи на стоп-лінію, і чекаємо. Дивіться, якщо ми повертаємо ліворуч, бачите, я от притуляюсь, подивіться в зеркало, максимально е, лівіше до лінії, розділової лінії. Так, продовжуємо рух ми з вами, виїжджаючи на перехрестя. Але центра перехрестя я рекомендую не доїжджати, трошки раніше зупинитися, щоб була змога автомобілям, які рухаються назустріч, проїхати, і також хто може повертати ліворуч. Це зручно. Дивимось, проїжджає остання автівка, ми вмикаємо першу передачу та повільно продовжуємо рух. Подивившись на пішоходів, але бачите, бегуть пішоходи, пішоходи. Обов'язково зупиняємося, їх пропускаємо, надаємо дорогу та продовжуємо рух. Ну так, при складанні іспитів я теж приймав, приймаю іспити в місті Кременчук. Я вам скажу, що п'ятий маршрут дуже він так рідко, дуже рідко у нас попадається. Так, у нас швидкість тут не повинна перевищити тридцять кілометрів на годину, тому дуже повільно да, знижимо швидкість і проїжджаємо ділянку. Ділянка така, бачите, пішохідних переходів декілька.
Тому будьте уважні. Дивіться, дивимося теж на припарковані автомобілі. Далі ви від інспектора почуєте фразу: будь ласка, на регульованому перехресті поверніть ліворуч. Подивились ми з вами обов'язково в ліве дзеркало, вмикаємо лівий показчик повороту, дивимось вперед, подивилися ще разочок в дзеркало, нікого нема. Прилаштувались ми з вами смугу вліву, показчик вимикаємо, вимкнули. Потім ще раз вмикаємо показчик повороту. Це у нас було декілька маневрів. Маневр перший – це прилаштування в ліву смугу. Після нього ми показчик повороту вимикаємо. Маневр другий – це вже ми будемо повертати з вами ліворуч. Тому показчики повороту ми вмикаємо з вами два рази. Дуже уважно дивіться на світлофор. У нас з вами, бачите, зелена стрілочка, додаткова секція світлофора. Як коли вона загорається, ми можемо рушати. І тут є секрет, дивитись на моє кермо. От я підкрутив трошечки кермо і тримаю. Я більше його не кручу. Не кручу, не кручу, я тримаю, його тримаю, трошечки підкрутив, ну зовсім трошечки. І подивіться, куди я виїжджаю. Я виїжджаю в праву смугу, не, е, мені не заважає припаркований автобус, так, і продовжуємо рух в праву, в правій смузі. Тут часто буває, учні роблять таку помилку, перекручують кермо ліворуч е, і виїжджають на ліву смугу. Ну це небезпечно, будьте уважні з цим. Далі дивимось ми з вами на пішохідний перехід, дивимося, що нікого нема. Також часто мені задають питання, що робити, коли брати талони і складати іспит зранку, чи по обіді, чи може під вечір. Нема такого рецепту. Зараз талони, бачите, як пирожки горячі розлітаються, дуже багато учнів. Тому, коли ви талон берете, і це вже дуже добре. Добре, ми продовжуємо рух. Ми вмикнули з вами правий показчик повороту, тому що головна дорога змінює напрямок. Так, і ми повертаємо з вами трошки правіше, дивимось на автівки, які у нас є. Так ось, нема такого рецепту скласти зранку, чи по обіді, чи може під вечір, там до там десь там, може четверту, пів, пів на п'яту. Тому що е, все дуже по-різному. Може їхати буде, е, знаєте, як пусте місто, нікого нема. Але там буде якась там ситуація нестандартна. Може бути там зломане авто, чи, наприклад, якісь роботи будуть вестись. І вас, ви можете розгубитися. Дивимось уважно попереду, у нас не працює світлофор, тому у нас переход пішохідний йде нерегульований. Уважно дивимося, що нема у нас пішоходів, і продовжуємо рух. Подивіться на мою швидкість. У мене швидкість тридцять чотири кілометри на годину. Для складання це дуже зручно іспиту. Для складання іспиту це дуже зручна швидкість.
Дивимось вперед. В нашій смузі вправі що є перешкода. Ми з вами повинні що зробити? Обов'язково подивіться в дзеркало, там є у нас теж автівка. Ми вмикаємо лівий показчик повороту, знижили швидкість, дивимось вперед. Подивились знову в дзеркало і нікого нема, ми повільно з вами перелаштуємось. Різкі перелаштування не робіть, тому що інші учасники дорожнього руху можуть з вас не зрозуміти, тому маневр повинен бути не такий різкий. Далі вам потрібно буде на регульованому перехресті виконати поворот ліворуч та з'їхати на вулицю Троїцька. Ви можете розгубитися і спитати, де це поворот ліворуч, куди їхати. Там декілька є, у нас тут клумба, є декілька у нас тут з'їздів. Ну, інспектор може сказати таку фразу: будь ласка, з'їжджайте на вулицю Троїцька на другий з'їзд. Це більш зрозуміло. Ми вмикаємо лівий показчик повороту, обов'язково прилаштовуємося в ліву смугу, тому що тут у нас є додаткова смуга, з якої ми повинні з вами повертати. І уважно дивіться на світлофор, вже червоний. Тут буває таке, допускають помилку, дивляться на світлофор, який попереду, але бачите, цей світлофор раніше трошки загоряється у нас жовтим та червоним. І щоб не було у вас помилки, дивіться на перший світлофор. Дивимось уважно, дивимось ми з вами теж на смугу, яка у нас подвійна суцільна рядом. Подивіться в дзеркало, бачите, я хочу з вами, я хочу розвернутися, тому притуляюсь ближче до розділової, до лінії подвійної суцільної. Ось, я не притуляюсь, наприклад, подивіться, до правої смуги. Вон вона дале, дале, далеченько. Тому що я буду розвертатися, розворот робити з лівої смуги, тому більш притуляюся до центру дороги, до осьової лінії. Так, і дивлюсь на світлофор. У нас з вами є стоп-лінія і світлофор з додатковою секцією світлофора. Обов'язково я чекаю, коли вона буде загратися. Дивіться зараз на світлофор. У вас стрілочка прямо, зелений прямо. Не робіть цю помилку. Ви повинні дочекатися, якщо повертаєте ліворуч, обов'язково додаткової секції світлофора. І коли вона, дивіться, загорілася, ми з вами рушаємо. Тут є теж такий секрет, як подивіться на моє кермо. Я б трошки підкрутив, перемикнувся на другу передачу, я більш його не кручу. Показчик повороту обов'язково должен у вас бути. Я повільно рухаюсь по колу, вмикаю правий показчик повороту, дивлюсь праве дзеркало на всякий випадок. Нікого нема, і я з'їжджаю на вулицю Троїцька. Показчик повороту я вимикаю. Так, я багато приймав іспитів, але п'ятий маршрут ще у мене не був. Не знаю, він у нас є в програмі в Кременчуці, але е, хтось, колись якийсь інструктор складав його, ну це дуже рідко чогось він випадає.
Ми продовжимо рух, бачимо перешкоду. Да, трошечки приблизно ми проривчастої лінії, щоб на неї не наїжджаємо. До автівки у нас теж є відстань. Дивимося уважно на світлофор. У нас є попереду автівка, так вона повертає ліворуч, інша праворуч. Ми продовжуємо рух. Є такі також автівки, які перед нами теж повертають ліворуч на зустрічний. Ми продовжуємо з вами рух по вулиці Троїцька. Дивимось на припарковані автомобілі. Я рекомендую, бачите, у нас така, у нас іде одна смуга, в одному напрямку смуга, і є зустрічка у нас в зустрічному напрямку смуга. Я десь тримаюсь посередині, але можу е, от трошечки правіше з'їхати, подивлюсь праве дзеркало, щоб у нас бордюр був подалі. Також дивлюсь, яка ситуація у нас попереду. Автівка повертає праворуч, але є і автівка, яка у нас попереду, вона повертає ліворуч, подивіться. Я за нею не становлюсь, я становлюсь за автівкою, яка повертає праворуч, тому що автівка, повертає, яка повертає ліворуч, може там довго ще стояти і чекати, коли зустрічний транспорт проїде. Добре. Дивлюсь, є перешкода у нас, вмикаю лівий показчик повороту і трошечки перелаштовуюсь. Маршрутно-транспортний засіб я випереджаю, обганяю, обганяю, тому що виїхав на е, зустрічну смугу, тому то у нас обгон є. Добре. І повертаю свою смугу, їду я посередині. Продовжую їхати посередині. Також, наприклад, рухаючись по маршруту, ви можете почути від інспектора таку фразу: будь ласка, виконайте зупинку транспортного засобу після регульованого перехрестя. Добре, губитися не потрібно. Ми подивилися, що у нас зелений, і бачимо, є місця. Я вмикаю правий показчик повороту, я вам рекомендую, якщо цього не буде, це буде помилка. Вмикаю першу передачу, трошки пригальмовуючи, і повільно, повільно, дуже повільно повертаю. Вижав зчеплення і доїжджаю обережно до бордюра, але на нього не наїжджаю. Вимикаю нейтраль, ставлю на нейтраль, добре, поставив, перевірив. Обов'язково дивіться на показчик повороту. Вимикаю його, щоб не було помилки, і також я ставлю на ручне гальмо. Добре. Всі дії виконав. Інспектор каже вам: добре, продовжуйте рух. Ваші дії: натискаємо на гальмо, знімаємо ми з вами з ручника, з ручного гальма, вмикаємо обов'язково правий показчик повороту, розвертаємось ми з вами, розвертаємо, дивіться, як я розвертаюсь, через плече в праву сторону дивлюсь, тому бачите, крутити кермо буду праворуч, вмикаю правий показчик повороту і дивлюсь праворуч. І будемо ми з вами рушати, але, але я ще вмикаю задню передачу, у мене таке кільце є, і вмикається як перша передача, бачите, реверс.
І продовжую рух. Дивлюсь, що там світлофор не працює, ну, працює, але вже червоний. Дивлюсь обов'язково через праве плече і продовжую рух. І дивлюсь в праве дзеркало. Дивіться уважно. Якщо подивитись в праве дзеркало, дивіться, все у нас там чисто. Становлюся паралельно смузі, так, чи бордюру. Вмикаємо першу передачу, обов'язково вмикаю лівий показчик повороту. Обов'язково. Наголошую. І продовжую рух. Показчик повороту вимикаю, продовжуємо рух далі. На перехресті, вам скаже інспектор, продовжує рух далі, прямо, згідно з маршрутом. Ми дивимося на зелений сигнал світлофора, дивимося, хто у нас роз'їжджається. Бачите, велосипедист вискочив у нас з вами, порушив правила, на жаль. Вискочив вони там червоний, а він поїхав. Ну, будьте уважні, таке буває. Хтось вискакує, хтось не дотримується правил дорожнього руху. Прикро, дуже прикро. Ми повинні з вами слідкувати за цим. Дивимося, що у нас така широка полоса, і я їду посередині. Якщо я от зараз буду їхати ближче до лівої смуги, подивіться уважно. Так, я їду ближче до лівої смуги, дивіться, де у мене ліва смуга, так? І скільки, яка відстань ще у мене є, якщо я подивлюсь праве дзеркало, там на смузі. Тому, щоб е, не притулятися, да, вам, вам, ви контролюєте краще ліву смугу, тому що від плеча, наприклад, до лівої смуги у вас там може там пів метра бути, може сімдесят сантиметрів. А, наприклад, до е, бордюра, до правого у вас буде там пару метрів. Е, я в житті такого не роблю. Я їду чи посередині дорозі, чи, наприклад, притуляюсь більше к правому краю проїзної частини. Якщо автівка мене якась хоче випередити чи обогнати, я цю змогу надаю. Ну, це, знаєте так, для мене ризиків нема, та й для нього. Дивлюсь, у вас тут, бачите, ні, у нас з вами декілька пішохідних переходів, нікого нема, продовжуємо рух. Далі на регульованому перехресті нам потрібно з вами повернути ліворуч. Вмикаю лівий показчик повороту, прилаштовуюсь трошечки ближче до осьової лінії, до переривчастої, яка розділяє потоки. Переходжу на першу передачу і повільно підкатуюсь. Бачу зустрічку, тому буду гальмувати десь на центрі перехрестя. І я дивлюсь ще ліворуч. Ліворуч там припаркований автомобіль. Я дивлюсь, що нікого нема, продовжуємо рух. Ага, автомобіль уїхав. Добре, пішоходів нема, тому я продовжую рух. Дивлюся, при припаркованому автомобілі у нас є перешкода, тому я вибираю таку позицію, що притуляюся трошечки до осьової лінії, до розділової смуги, так, ну, вибачайте, не до розділової смуги, а до переривчастої смуги. Продовжую далі рух, дивлюся, я, ознаки є пішохідний переход, але нікого нема. Виїжджаюча автівка, щось вона там трошечки смиканулась, але далі не поїхала, і це добре. Тому що ми на головній дорозі, вона була на другорядній. Продовжуємо рух. Я рекомендую вам триматися від припаркованих автомобілів трошечки подалі. У нас по нормах з вами відстань повинна бути десь вісімдесят сантиметрів. Якщо хтось, хтось може відчинити двері, то ви будете в безпеці, і вони теж.
Далі продовжуємо рух. Дивлюсь, тут дуже широка така у нас смуга, тому я трошечки так, вмикаю правий показчик повороту, трошки перелаштувався праворуч. Ну, вмикнув тому, що позаду їде автомобіль, ну і він повинен знати, що я роблю маневр, який я роблю маневр. Дуже уважно дивитись, у нас тут з вами є декілька пішохідних переходів. Пішоходи не тільки переходять, а, на жаль, перебігають, тому може це бути дуже у нас різко і може збити нас з пантелику. Продовжуємо рух ми далі, їду десь по центру дороги. Дивлюсь, що у нас попереду є припарковані автомобілі. І я трошечки, то можу вмикати, ввімкнув показчик повороту, перелаштувався ближче до переривчастої лінії розмітки. Продовжую я їхати. У мене, подивіться, швидкість тридцять три кілометри на годину. Але дивіться, який у нас знак тридцять, тому я знизив швидкість. І зараз подивіться на мій спідометр. У мене зараз двадцять сім. Будьте уважні, читайте знаки, не порушуйте. Бачимо, що йде автобус. Ось, ну якось тут у нас вузькувато. Ще жіночки стали, щось тут розказують одна одної. Ну, ми повільно проїжджаємо, стараємось не зачепити. Їдемо далі до перехрестя, на якому нам потрібно повернути ліворуч. Подивіться, який знак. У нас знак стоп і не працює світлофор. Це нерегульоване перехрестя. Тому обов'язково, не доїжджаючи до стоп-лінії, вмикаємо, по-перше, показчик повороту лівий, по-друге, зупинились і продовжуємо рух після повної зупинки. І так як у нас був знак пріоритету два два, ми виїжджаємо, повинні надати дорогу іншим транспортним засобам. Так, ну ми дивимося, що дуже багато тут транспорту, хтось пішов, подивились праворуч, там нема автівок, подивились ліворуч, нема. Ми продовжуємо рух. І дивимося уважно на пішоходів. Якщо пішоходів нема, ми продовжуємо з вами виїжджати і їдемо. Ну, в даному випадку, бачите, я трошечки біля бордюру притулився до правого. Це більш безпечно, тому що я надаю перевагу транспортному засобу, який мене випереджає, вганяє. Дивлюсь на світлофор, мало секунд, я пригальмовую, трошки пригальмував, а наприкінці вижимаю зчеплення і зупинився. На перехресті, коли я чекаю, у мене буде двадцять три секунди, подивіться, я ногу на щепленні не тримаю. І також не тримаю на першій передачі. Ну, буває, що учні приходять, дивіться, і от перша передача, я вимикаю першу передачу і відпускаю педаль щеплення. Я не тримаю, я не переграваю систему, відпочиває нога, відпочиває педалечка, відпочиває у вас вся система. Перша передача і продовжуємо рух. Після того, як у нас з'явився з вами зелений сигнал світлофору. Далі дивлюсь, є перешкода.
Я хочу і об'їхати, вмикаю лівий показчик, подивився в ліве дзеркало обов'язково. Так, перешкоду об'їхав і поїхав далі. Дивлюсь, знову у нас така широка у нас смуга йде. Я трошечки з'їжджаю по центру, щоб не заважати зустрічному транспорту, тому що вони там теж випереджають автівки. Дивлюсь на знаки, тролейбусна остановка, автобусна остановка, рух прямо, добре. Ми не можемо з вами зараз повертати ліворуч. Далі дивимося, у нас є світлофор, продовжуємо рух. Продовжуємо рух, знову я бачу автомобілі припарковані, це перешкода. Так, буду об'їжджати, тому подивився в ліве дзеркало, дивлюсь вперед, вмикаю показчик повороту. Лівий, подивився ще разочок в дзеркало, нікого нема. І об'їжджаю обережно припарковані автомобілі, які у нас з вами в даному сенсі є перешкодою. Далі я перелаштовую праву смугу. Дивіться, додаткова полоса є у нас так виникає, і є у нас права смуга. Я перелаштувався в праву смугу, показчик повороту вимикаю, тому що якщо хтось виїжджає в прилеглу територію, це як хлопчина, він може зрозуміти, що якщо не вимкну показчик повороту, що я хочу повернути, і він може проскочити переді мною. Це дуже небезпечно для мене, тому що я не хотів повертати, але забув показчик повороту. Щоб не було у вас помилки на іспиті і щоб у вас була безпека, ви повинні вимикати показчик повороту обов'язково після завершення маневру. Далі я хочу поїхати прямо, дивлюсь двадцять секунд, але автомобілі, які повертають праворуч, пропускають пішоходів, все вони проїхали, я продовжую рух. Продовжую рух в правій смузі, тому що тут у нас дві смуги. По правилу дорожнього руху ми повинні з вами триматися більше правого краю проїзної частини. Це у нас права смуга в даному випадку. І дивіться на ліву смугу, там бачите, автомобілі будуть повертати, тому навіщо мені туди ставати, застряг... можу за ними застрягнути і чекати. Ну, мені це не потрібно. Так, а тут таке перехрестя, дивіться уважно, у нас там припаркований транспортний засіб є попереду, да, жовтий такий автобус, маршрутно-транспортний засіб. Ну, когось там забирає з зупинки. Тому нам потрібно з вами тут проїхати пішохідний переход, перехрестя, далі другий пішохідний переход, а потім то тільки будемо вмикати показчик повороту і перелаштовуватись. Тому що перелаштування на пішохідному переході заборонено. Вмикаємо першу передачу, далі ми повільно з вами після зеленого продовжуємо рух. Так, під'їжджаємо до пішохідного переходу, вмикаємо лівий показчик повороту, подивились в ліве дзеркало, що нікого нема, продовжуємо рух. Далі ви від інспектора почуєте таку фразу, будь ласка, поверніть ліворуч на перехресті. Ми вмикаємо з вами лівий показчик повороту, притулились ми ближче, дивіться, до переривчастої лінії, так, тому що будемо повертати, ну, ближче до осівої лінії.
І ми з вами зупинились, не доїжджаючи стоп-лінії. Вмикаємо першу передачу і повільно під'їжджаємо на перехрестя. Подивіться уважно, щоб не було пішоходів, тому що на перехресті дуже небезпечні у нас ліві пішоходи. От я дивлюся, що нікого нема, справа нікого нема. Добре, продовжуємо рух. І ось у нас вже буде останній, предостанній поворот. Далі вам потрібно повернути праворуч та й заїхати на прилеглу територію, після чого виконати зупинку транспортного засобу з дотриманням правил дорожнього руху. Вмикаємо правий показчик, переходимо на першу передачу. І от дивіться, у нас справа є пішохід, тому ми з вами призупинились. Ми чемні водії, ми хочемо скласти іспит. Пропускаємо дівчину і продовжуємо рух. Будьте уважні, тут часто дуже припарковані автомобілі, тому обережно їдемо на першій передачі, не поспішаємо. Так, дивимось на інтервали бокові і ми продовжуємо рух. Далі нам потрібно буде заїхати на територію ЦНАПу. До, да, дочекались, поки у нас зараз відчинуться ворота. Ворота відчиняються, дивіться. Так, вмикаємо обов'язково правий показчик повороту, продовжуємо рух. І далі, будь ласка, вам була така команда виконати зупинку згідно правил дорожнього руху. Ми вмикаємо лівий показчик повороту, повільно ми їдемо, дивимося, що у нас є свободне місце, і ми з вами будемо паркуватися. Паркуємося ми з вами біля автомобіля. Показчик повороту у нас працює. Після повної зупинки ми з вами знімаємо, да, на нейтраль ставимо. Далі вимикаємо показчик повороту обов'язково і ставимо на ручник. Добре, ми це зробили. Я, е, і ми хочемо почути від інспектора таку фразу. Ви склали іспит, ви молодець. Все, у вас водійська вже в кармані. От, ми з вами радіємо. Я вам що бажаю? Скласти з першого разу. Дивіться відео, вивчайте, займайтеся з інструкторами, аналізуйте. І все у вас вийде. Бажаю вам успіху.